Неділя, 8 грудня. Наше розчарування виглядає по-іншому в Божих очах. І він каже мені: треба тобі знову пророкувати про народи, про язичників, про племена і про багатьох царів. Об'явлення 10:11. Ви коли-небудь у своєму житті переживали велике розчарування або особисту поразку? Наше розчарування може виглядати зовсім по-іншому в Божих очах. Трагедію він може перетворити на перемогу, оскільки він – Бог, який дарує новий початок. Учні пережили найбільше розчарування у своєму житті. Хіба ви не відчували б внутрішнього спустошення, якби Месія, з котрим ви пов'язували всі свої надії, був страчений на хресті? Чи провіщали старозавітні месіанські пророцтва смерть Ісуса? Чи могли апостоли знати про це наперед? Хіба вони не могли до цього підготуватися? Учні неправильно розуміли пророцтва Старого Завіту. Вони думали, що Месія буде панувати в Царстві слави. Вони ніяк не чекали Царства благодаті. Однак, незважаючи на розчарування, Бог збудував християнську церкву. Злиття Святого Духа в день П'ятидесятниці дало церкві силу нести Євангеліє у найвіддаленіші куточки світу. А тепер перенесемося на 1800 років уперед. Невелика група людей досліджує пророцтва книг Даниїла і Об'явлення. Вони доходять висновку, що Ісус гряде і гряде скоро. Кількість віруючих швидко зросла до десятків тисяч чоловік. Така кількість істинно навернених свідчить про те, що цю вістку супроводжувало благословення Святого Духа. Досліджуючи пророцтва Даниїла, вони зрозуміли, що Христос має прийти 22 жовтня 1844 року. Перші адвентисти очікували приходу Христа з великим нетерпінням. Коли він не з'явився, усі їхні надії зруйнувалися. Іван, автор книги «Об'явлення», описував їхній досвід у пророцтві. Він пророкував, що вони візьмуть книгу, книгу Даниїла, з руки ангела і з'їдять її, будуть досліджувати. Вона буде солодкою в їхніх устах, але гіркою в череві. Дивіться Об'явлення, 10 розділ з 9 по 11 вірші.
Ці пророцтва, які спочатку видалися їм такими солодкими, стали дуже гіркими в їхньому череві. Солодкість відкриття минула, гіркота розчарування загрожувала зламати їхню віру. Час їхнього розчарування був часом, назначеним Богом, як і у випадку з їхніми співбратами, котрі жили в першому столітті, ці віруючі неправильно зрозуміли пророцтва. У цей час Ісус у небесній святині приступив до остаточної стадії свого служіння, щоб завершити свою справу на землі. З небесної святині Він ще раз послав силу Святого Духа, щоб виник адвентистський рух, який міг би здійснювати проповідь його вічного Євангелія. Виникнення як новозавітної церкви, так і адвентистського руху було пов'язане з розчаруванням. Що ж сталося з групою цих дуже розчарованих людей? Вона перетворилася на могутній місіонерський рух, який проголошує заключну вістку від Бога. Наш Бог із задоволенням перетворює трагедію на тріумф. Дозвольте йому сьогодні обернути ваше розчарування на торжество.